Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. Ну, бо це нарешті сталося, хоч між ось цим
Президент Володимир Зеленський ініціював ліквідацію скандального окружного адміністративного суду столиці.
і ось цим
Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась.
минув рік і 8 місяців. Не можу не поговорити про це з декількох причин. По-перше, ну все-таки саме я є автором петиції, яка понад 2 роки тому на сайті президента набрала, зокрема і завдяки вам, глядачам цього каналу, 25 тисяч голосів щодо ліквідації ОАСКу. І саме на цю петицію Володимир Зеленський згодом посилався у пояснювальній записці до свого невідкладного законопроекту про ліквідацію ОАСКу. По-друге, якраз напередодні ліквідації окружного адмінсуду столиці у понеділок на Bihus.Info вийшов мій матеріал про рішення, які ОАСК приймав за час воєнного стану. Нам довелося перечитати пару тисяч судових рішень, в яких ми знайшли чимало цікавого. До речі, цей сюжет, який ми почали готувати десь за місяць планувався до виходу на четвер, на 15 грудня, якраз на той день, коли в реальності і набув чинності закон про ліквідацію окружного адмінсуду міста Києва. Ми дізналися у понеділок після обіду про те, що Верховна Рада вже у вівторок може розглядати і голосувати за цей законопроект, і тому трішки пришвидшили процес виробництва і випуску для того, щоби ще у понеділок увечері його випустити. Ну і по-третє, якраз у минулому випуску нашого регулярного офігіву 2 тижні тому, коли я говорив про роботу держави щодо УПЦ МП, я висловлював такий певний скепсис щодо всього цього процесу, посилаючись якраз на нескінченну історію ліквідації ОАСКу. Президент України і його команда зробили з мене такого класичного фому. Поки не вкладу палець в ліквідацію, не повірю в ліквідацію. Ще одне, до речі, це було 2 тижні тому, тому що минулого тижня офігіву не було через те, що я їздив у Братиславу на журналістську конференцію і намагався щось трішки донести до наших іноземних колег. Steve Bannon, Donald Trump's campaign manager, famously said in 2018 that the real opposition is the media, and the way to deal with them is to flood the zone with shit. It's his quote. And it's exactly what Russian propaganda is doing. They are producing multiple versions of the truth to discredit the concept of the truth itself.
Головне моє враження з цієї конференції – це те, що у наших німецьких колег щодо російсько-української війни в голові в основному кака. Ну, але це інша історія. Повертаючись до ОАСКу, з названих трьох причин після слова до його ліквідації видається на цьому каналі цілком доречним. Тим більше, що, власне, ліквідація підняла фінальну хвилю дискусій щодо того, наскільки це все було правильно, законно і справедливо. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Але не лише. Тому що також треба поговорити про те, як у той самий сесійний день, у вівторок, Верховна Рада власними руками зіпсувала будь-яке позитивне враження про себе іншими голосуваннями, від яких, ну, відверто можна лише розвести руками і сказати: ну, Валера.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Захисники і співчуваючі окружному адміністративному суду столиці, а також просто критично налаштовані громадяни, в основному висували три аргументи проти ліквідації ОАСКу. Перший аргумент – це те, що окружний адміністративний суд міста Києва стояв на сторожі прав простих громадян у їхній боротьбі проти свавілля держави. Наприклад, допомагав пенсіонерам добитися справедливого перерахування пенсій. А тепер, після ліквідації ОАСКу, вони залишилися супроти держави беззахисними. Цей аргумент, він має певний стосунок до реальності, тому що, ну, приблизно 90% рішень окружного адмінсуду міста Києва – це не якісь скандальні, резонансні історії, а абсолютно типові справи. Ну, от, наприклад, там пенсійний фонд не хоче перераховувати мені справедливо пенсію, або на моєму колишньому місці роботи не хочуть мені видавати довідку для пенсійного фонду. Або є інші історії, ну, наприклад, щодо оскарження там різних податкових нарахувань, штрафів, чи щодо нереєстрації податкових накладних. Це все правда. Але для того, щоби отримати такі рішення окружного адмінсуду міста Києва, оцим простим громадянам часто доводилося чекати роками, рік, два, три. В цьому легко переконатися, просто трішки посидівши в реєстрі судових рішень. А от коли до ОАСКу звернувся, наприклад, колишній суддя Конституційного суду Олександр Литвинов з тим, щоби йому донарахували 3,5 мільйони гривень вихідної допомоги, от тоді ОАСК рухався набагато швидше.
Лише в квітні Литвинова звільнили з Конституційного суду, в травні ОАСК вже прийняв його позов до розгляду і вже у вересні виніс остаточне рішення. Ну, можуть же ж, коли хочуть. Дуже хочуть. Ну от якось так цікаво виходить, що на допомогу колишньому судді Конституційного суду окружний адміністративний суд міста Києва поспішав значно інтенсивніше, ніж на допомогу цим самим простим громадянам. Ну і вони не те, щоби насправді залишилися без правосуддя внаслідок ліквідації ОАСКу. Сам законопроект передбачає, що замість окружного адмінсуду буде створений Київський міський окружний адміністративний суд з тією самою юрисдикцією, але не з тими самими суддями. А поки цей суд не створений, то усі справи з ОАСКу мають бути передані до Київського окружного адміністративного суду, який відповідає загалом за Київську область. Ну і давайте так, навіть якщо би окружний адмінсуд міста Києва на 90% був отим лицарем, який захищає права простих громадян, то на 10% він все одно залишався вкритим товстим шаром корупційного лайна і отрути. І ті 10% тим самим простим громадянам в результаті шкодили значно більше, ніж 90% допомоги. Аргумент другий. Що, мовляв, ліквідація окружного адмінсуду міста Києва взагалі була незаконною, тому що от у нас є закон про правовий режим воєнного стану, і там є стаття 10, в якій написано, що в період дії воєнного стану припиняти повноваження суддів взагалі не можна. Ну, з цього приводу вже висловлювалися різні правники, та й я запитував ще в інших юристів приватно, і загальна думка така, що ліквідація ОАСКу зовсім не дорівнює припиненню повноважень суддів в розумінні цього закону. Повноваження суддів залишаються на місці, просто ліквідовується окремо взятий окружний адміністративний суд міста Києва, але і його повноваження переходять до іншого суду. Ось і все. Є ще й додаткові, більш тонкі, більш викручені аргументи, але мені видається, що навіть цього цілком достатньо. Аргумент третій. Не можна боротися з корупцією в судовій системі, просто ліквідовуючи суди, тому що це брутальний метод, який розбалансовує систему. Для того, щоб притягувати суддів до кримінальної відповідальності за корупцію, є правоохоронні органи, а для того, щоб притягувати їх до дисциплінарної відповідальності за розмаїті проступки, є Вища рада правосуддя. І ви знаєте, я з цим аргументом в цілому згоден. Але випадок окружного адмінсуду міста Києва, він трішечки особливий, тому що Вища рада правосуддя, ВРП, Вона бездіяла щодо ОАСКу. Ну а правосуддя тягнулося дуже і дуже довго, не в останню чергу тому, що самі судді окружного адмінсуду міста Києва всіляко саботували процес. І іноді, в найбільш ганебний спосіб, як, наприклад, тоді, коли голова ОАСКу Павло Вовк, банально викидав повістку від НАБУ.
Я детектив Національного корупційного Я не знаю, кто вы, поэтому вот, он вручається повістка.
А суддя Євгеній Аблов більше хотів в туалет, ніж отримувати процесуальний документ.
Ви ж ігноруєте, не отримуєте. Я причому раз вам направляю пошту і особисто кажу вам.
Що мені робити? Отримувати процесуальний суд. Так я в туалет же хотів.
Повідомляється про завершення судового розслідування даного провадження.
А тим часом вся країна ж з плівок Вовка чула, яка дичина творилася в окружному адмінсуді міста Києва. І творилася не руками одного судді, не руками двох-трьох суддів. Це була абсолютно системна історія. То чи мала вся країна чекати і, чекаючи, приймати від ОАСКу правосуддя іменем цієї ж країни, поки інше правосуддя щодо самих суддів ОАСКу не дійшло би до якогось логічного завершення? А це, я нагадаю, не лише процес у Вищому антикорупційному суді, але й процес потім в апеляції Вищого антикорупційного суду. Це мала би бути історія на роки. Ліквідація окружного адмінсуду міста Києва – це не спосіб притягнення Павла Вовка і компанії до відповідальності. Це не замінник кримінальної відповідальності і навіть не замінник дисциплінарної відповідальності. Це спосіб вирішити проблему, велику проблему, яка вже існує тут і зараз, не відкладаючи її вирішення на роки. І тому в конкретному випадку конкретного ОАСКу я вважаю, що це рішення було правильним. Я так вважав 2 роки тому, коли створював петицію на сайті президента, і так вважаю сьогодні. І так це зайняло дуже багато часу, навіть з невідкладним статусом законопроекту президента. І те, що Верховна Рада після ганебних року і 8 місяців зволікань нарешті за цей законопроект проголосувала, це перемога. І це позитивний офігів. Але, як я вже казав, у той же день Верховна Рада понаголосувала такого, що власноруч зіпсувала сесійний день, який так гарно починався. Зараз найбільше говорять про законопроект 5655 імені Олени Шуляк щодо містобудування. Його багато критикують звідусіль, і петиція до президента щодо накладення на нього вето в рекордні строки набрала рекордну кількість голосів.
До речі, приблизно таку ж бурхливу критику і також петицію до президента щодо накладення вето викликав і інший законопроект щодо посилення відповідальності військовослужбовців за невиконання наказів. Ось на цьому всьому тлі якось значно менше говорять про ще одну проблемну штуку, яку Верховна Рада проголосувала у вівторок. Законопроект щодо процедури обрання кандидатів на посади суддів Конституційного суду. Прозора, незалежна і деполітизована процедура відбору суддів Конституційного суду – це одне із наших зобов'язань перед Європейським Союзом і, власне, одна із умов для початку переговорів щодо вступу України в ЄС. Посли Великої Сімки, до якої, до речі, також входить Євросоюз, наполягали на тому, що незалежні експерти повинні мати право вирішального голосу у цій процедурі добору суддів Конституційного суду. Однак Верховна Рада проголосувала за такий формат, в якому без принаймні одного голосу від представника влади, від представника політики нікого обрати не зможе. Якщо коротко, то конкурсна комісія, вона називається дорадчою групою експертів, складається з 6 членів. Один член номінований президентом, один парламентом, один з'їздом суддів і троє незалежних експертів. І для того, щоби висунути кандидата на посаду судді Конституційного суду, потрібно 4 голоси. Тобто потрібен принаймні один голос від представника політичного владного середовища. Якщо голоси діляться 3 на 3, то кандидат просто не проходить. До чого такий формат призводить на практиці, ми зовсім нещодавно насправді бачили на прикладі конкурсу на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Члени комісії від влади просто рубають будь-якого нелояльного до влади кандидата. І пройти хтось нормальний, ну, може хіба що якимось чудом. А так то, ну, конкурс просто блокується і зривається. І громадянське суспільство наголошувало на тому, що цей законопроект, він призводить до узалежнення процесу відбору суддів Конституційного суду від влади, що це суперечить євроінтеграційним зобов'язанням України. А далі на підсилення моїх слів самоцитата з ефіру в умовах відключення електроенергії. Народні депутати не мають можливості сказати, що вони не знали, що з цим законопроектом не так, тому що громадянське суспільство про це кричало останні дні буквально з кожної трубки. Ну, але Верховна Рада проголосувала, і зараз остання надія на те, що президент Володимир Зеленський поверне цей законопроект у Верховну Раду зі своїми пропозиціями.
Без цього, ну що ж, нас чекає знову політизований і політично залежний Конституційний суд або заблокована процедура конкурсного відбору і повернення риторики про те, що ну ви ж хотіли прозорі конкурси, маєте прозорі конкурси, а ви все одно не задоволені. Так, не задоволені, тому що коли під виглядом прозорих конкурсів подається контрольована процедура, то це не про прозорі конкурси, це про дещо інше. Знаєте, ми могли це відео записати в Києві біля будівлі окружного адмінсуду міста Києва чи біля Конституційного суду, і це було би і в тему, і не так далеко їхати, як в зруйнований росіянами Мощун. Але хотілося нагадати, що все це ми проговорюємо в умовах великої війни. І хоча зараз це нагадування може і видаватися зайвим, колись у майбутньому при перегляді цього відео воно точно зайвим не буде. От такі у нас хроніки воєнного часу. Але те, що у нас війна, не означає, що все інше втрачає значення. Навпаки, багато значень загострюються, як і значення, звичайно ж, нашої взаємопідтримки і взаємодопомоги. Тому наприкінці те саме побажання, що і завжди. Підтримуємо одне одного, гріймо одне одного, світімо одне одному і підтримуємо Збройні Сили України. Так переможемо. Слава Україні!
Я офігів.